Вітаю вас, друзі, ви на YouTube каналі «Все для кльову». Нарешті ми з вами знов на риболовлі. Відкриваємо сезон дві тисячі двадцять п'ять на Дністрі, на базі Лісовичок, на помості. Дуже багато рибаків і всі, ну не всі, деякі ловлять леща, подлещика, бо кажуть, що його дуже багато. Я вже походив по риболовам і з'ясував, що деякі з них вже спіймали хорошого леща. Тобто, ну, отакого. А деякі шукають судака, ловлять на муху. І, ну, поки що ніяких таких е- покльовок, скажімо так, не було. Ми, як завжди, у нас все є, <laughs> і на щуку, і на ліща, але основна рибалка буде сьогодні на подлещика. От, і спробуємо піймати на опариша. Взяли трохи гороха, подивимось, що там буде. Взяли черв'я, в общем, повний асортимент. Погода сьогодні супер, тож я думаю, що рибалка сьогодні вдасться по повній програмі. До речі, хто додивиться відео до кінця, буде анонс, буде розіграш і деталі буде пізніше. Поїхали. Друзі, сьогодні для риболовлі я вибрав такий маленький крючочок шістнадцятого номера. Приблизно десь до метра поводок і кормушку на дев'яносто грам. В принципі, я думаю, що з таким варіантом фідерна оснастка інлайн буде працювати. Сьогодні купив у Льоні в Маяках таку Real Fish, прикормка гейзерна, пряник корица. Подивимося, як вона буде працювати. Також додав таку прикормку теж Real Fish для леща з шоколадом. І подивимось, що у нас вийде. Замішав, в принципі, нормальна прикормочка. То, що треба. Ловись рибка, ловись рибка і велика, і маленька. Друзі, со второго заброса щось є. Чудово. Ох ти, бля. Який красавець, бля. Бля. Вот що значить практики немає, друзі. А красивий, ой-ой-ой, какой красивий. У мене таке враження, що зараз десь червень місяць. Бо третій раз забросив, і опять поклевка. Буквально, ну, майже сразу. О. Ого, какая таранечка хорошая. М-м-м.
Ох. Бачите, на черв'я. І маленький-маленький гачок. Таку мелочевку ми випускаємо. Друзі, не дарма я викидав маленьку плітку, щоб спіймати отаку красиву. Бачите? Супер. Ну, така красавиця. Супер. Так, <laughs> таке враження, що сьогодні зараз літо і вона клює, ну, дуже-дуже активно. Дуже. Фу. Така хороша покльовочка була і так важкувато йде. Так. Ага. Ще одна красавица. Ух, крупнячок. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Ух. Та що ж ти тут делаешь, ну? Все, відірвалась навіть з крючком, гачком, бачиш? Максим ловить на убійцю карася. Це ті убійці карася, які я робив особисто ще до війни. Вирішили спробувати на Дністрі. Як вони взагалі працюють, чи працюють. Він вже скільки? Раза три чи чотири вже витащив по три. По три, а?
Да. Каждый, каждый раз.
Каждый раз. Каждый раз?
Угу. Ну, по, по дві, по три.
Не, ну было ж. Ну да. По дві, по три. Ти на що ловиш, на опариша?
Да.
Ну, в общем так. Народ продовжує ловити. Трохи вже починають народ тут соплі морозять уже. Вже збираються деякі додому, деякі дубінять і ловлять е, шляхом багріння. Вон, підлещика поймав. Що-то викинув його, непонятно що. Тут також народ щось ловить. Зараз Макс ловить на инквизитор на отводной поводок. Ты что, уже от, от, отложил этот?
Так.
Не будешь на него ловить?
Я втомився його закидувати.
А. Ну все, отводной поводочек, маленький крючок, опарыша и так на этот, На проводочку, да? Друзі, хотів би розказати вам про той розіграш, який, про який я вам казав на початку відео. А, якщо ви дивитесь мій канал, то, напевно, бачили, що в двадцять третьому році, коли я після півтора роки війни прийшов в свій, в свій магазин, то ви побачили, що там коїться. Що там весь товар, м'яко кажучи, вже має не, не товарний вигляд, скажімо так. Ну, наприклад, удилища. З ними все гаразд, але е, коли вони довго е, храняться, то виходить така ситуація. Наприклад, да? От, е, матеріал Єва, да? Отак воно лежало, десь отак от прижато було. Ну і зараз от, от такі от подряпини, бачите? Хоча удилище нове, їм ніхто не користувався. Тобто я хочу зробити барахолку «Все для кльову», на яку виставити такий товар, який має деякі моменти і нюанси. Тобто сліди використання або сліди, е, скажімо так, небрежного зберігання, е, які будуть набагато е, стоїти дешевше, ніж на маркетплейсах. Е, наприклад, цей спінінг Zander Spin е, на маркетплейсах стоїть десь півтори тисячі гривень. У нас він буде коштувати десь шістсот гривень, розумієте, да? Але він жодного разу не користувався, навіть, бачите, всі кольця закриті. Він новий, але виглядає, ну, от з цих от подряпин не зовсім, скажімо так, має товарний вид. Окрім того, що ви можете придбати такий товар ниже ринкової ціни, ви також можете продати свої снасті, бивші у використанні. Ух ти, старики, лебеді красиві. Якими ви вже не користуєтесь, які пиляться в вашому гаражі чи десь ще. А може комусь вони будуть в нагоді. Знаєте як? Ми розіграємо Zander Spin тестом від семи до тридцяти двох грам і длина його два і сім метра. Це буде перше місце. Друге місце буде Evolution, також длиною два і сім, тестом від ста двадцяти до ста вісімдесяти грам. Знаєте, це удилище. І третє, четверте, п'яте місце ми розіграємо кепки «Все для кльову». Для цього, щоб прийняти участь в нашому розіграші, треба просто підписатися на цей телеграм-канал і написати адміністратору «Приймаю участь». Все. Потім ми рандомно визначимо переможця в прямому ефірі в телеграм-каналі. Тож приймайте участь і підписуйтесь на телеграм-канал «Барахолка від Все для кльова». Друзі, дивіться, <laughs> макушатник працює в січні. <laughs> Ви таке бачили? Вот он. На червячка. Перший подлещик. Вот он. Крючочок це все для кльову, маленький поводець і кліпса. Який у нас там запах?
Аніс.
А?
Аніс.
Аніс? Ух ти йо.
Була дуже хороша покльовка, така яр... яскрава. Подивимось, що там є. Ага. Ну, такий стандарт. Також на черв'я. Ого, на вже це пелікан. На в січні місяці. Це дійсно справжня рідкість. Просто подивіться, яка грація. Унікальний кадр. Секунду, а що це? Знімав пелікана і дивлюсь, на тому березі річки Дністер стоїть. Ну, риболов його. Не можна сказати, що він риболов. Так? Бо ловить, бачите, забороненим способом багріння. Цікаво, що у нього там замість гачка? Яка снасть? Як ви гадаєте? Дивіться, як він озирається. Поставив удочку. Типа ловить на фидер. О, колокольчик поцепив. Дивіться. Як справжній рибак. От, а, зрозуміло. Люди йдуть, він озирається, бачите? Ай. Це ж не риболовля, це справжнє браконьєрство, як ви знаєте. Згідно правил любительського риболовства, ну, таким способом ловити не можна. Он же рвет рибу. Ага. Вліво, вправо дивляться. Щось, щось тягне. Давайте подивимось, що він там витягне. Скажу чесно, що це ну, жорстко і несправедливо. Таких треба карати. Я не гаяв часу і подзвонив в Одеський рибоохоронний патруль. О, бачите? Забагрив маленьку рибу.
А от він тягне забагреного ліща. Бачите? Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Що ви думаєте про це? А, бачите, драч. Тобто на ньому немає нічого, щоб, ну, підсвічило якусь рибку, тут силікон якийсь, якісь нитки, блін, щось таке. Нічого немає. Тобто тут тупо драч. І цей рибак — це настоящий драчила, блін. Угу.
Смотри.
Несе рибу собі в машину, кладе, щоб його ніхто не бачив, що вона подрана. І продовжує своє діло. І знову, бачите, риба на гачку і теж подрана, блядь. І точно так же її несе в свою машину. Взагалі не дає рибі жодного шансу для того, щоб вижити. А от і приїхав рибоохоронний патруль. Вчасно. Зараз подивимось, що вони там будуть робити. Показує посвідчення своє. Інспектор. Розказує, що він має робити, яким чином ловити рибу можна, яким не, не можна. От під'їжджають ще інспектори до них. Угу. От. Інспектор йде дивитися, що у нього в машині. А там подрана риба. І бачите, він забирає ту рибу, складає протокол. Ем, тільки, на жаль, ми не побачимо, як він забирає то удилище у браконьєра. Тож я хочу звернутися до кожного з вас, шановні риболови. Якщо ви бачите подібне браконьєрство, не треба мовчати. Це наша природа і це наші водойми. Один дзвінок в рибоохоронний патруль, і разом ми збережемо рибу і для майбутніх поколінь.
Друзі, приїхав Льоня і каже, що ми неправильно ловимо рибу. <laughs> Каже, що треба ловити на кукурузу, а у нас кукурузи немає. І він, коротше, каже, а, ну немає, я зараз вам привезу. І от дивіться, така таранечка більше, ніж середнього розміру. І ось наша кукурузка, дивіться. Каже, що зараз буде клювати лещ. Не подлещик, не тарань, а лещ. Ну, зараз подивимось. Хоча у мене дуже маленький гачок, але ж все-таки я попробую, спробую на нього спіймати. Щось є. Ух ти йо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто ти? Друзья, оснастка с червем и кукурузой на макушатник, вы поняли? Как будто летом мы это делаем. Ну-ка, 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 кто ты там? Подлещик. Подлещик маленький, невеличкий. Но приятно, коли він б'ється. О, о такий. Супер, друзі. Вважаю, що відкриття сезону дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося. Тож, я дуже щасливий. Друзі, дивіться, яка табличка з'явилася біля лісовичка. Типа кирпич, заборонено, заїзд транспорту. Ну, коротше, спеціально зробили, щоб, щоб перекрити доступ до тої спільноти, яка тут є. Пам'ятаєте, я робив вам відео стосовно тих воріт, які поставили сюди. Бачите? Вони так і є, поставлені. І, напевно, навіть забетонували їх. Бо тоді, коли я знімав, бетону не було. А, ну так і є, так. Їх забетонували, люди зробили заїзд. Ви бачите?
Ну, тримається міцно. Не знаю, наскільки їх тут хватить. Цемента пожаліли. Бачу, що тут люди зробили об'їзд. Але оце називається перешкоджання свободному доступу до річки. Як ви знаєте, двісті тридцять третій закон, який підписав у дев'ятнадцятому році наш президент Володимир Зеленський, от ставити такі інженерні спорудження заборонено. Перекривати доступ до водойм для загального, для загального водокористування заборонено. А ловля риби – це і є загальне водокористування. Тож, люди, знайте свої права і не давайте себе в обіду вот таким, які ставлять такі от ворота. Так.
Там клює теж.
Є, да? Вот он. О-хо-хо-хо. Красиво. Друзі, напевно, що на цьому будемо завершити нашу сьогоднішню риболовлю. Крайню рибку я зараз виважую. Зараз покажемо, що ми сьогодні спіймали. Ось. А, краще всього маленька. Маленька плітка, але бачите, на кукурузу. І на кукурузу оце е, виключено з правил. Так як на кукурузу клювала більш велика плітка. Про сьогоднішні результати нашої риболовлі хочу сказати наступне. Клювала що на черв'я, що на опариша, що... Ну, на опариша, кстати, до речі, менше за, за всіх. На кукурузу і навіть на горох. На горох. Ми на, на горох спіймали кого?
Тарань?
Тарань, да? Спіймали з макушатником. Спробували сьогодні ловити на чотири снасті. На інлайн, на убійцю карася, на отводной поводок і на макушатник. І все працювало. Таке враження дійсно, що ми зараз не в січні місяці ловимо рибу, а десь там в серпні, десь так. Тобто плотність риби тут зашкалює, як я так думаю. І Її тут багато. Її тут багато. Тож, якщо хтось думає, що зараз мертвий сезон, що риба зараз в анабіозі, то я хочу сказати, що ні. Вона активно клює і, е- і ловиться. Тож, приїжджайте на риболовлю. Це перше. Друге. Що стосується тої ситуації по драчисту. Напевно, у нього була муха, я не бачив його оснащення, але е, ловити засоб, методом багріння заборонено правилами любительської риболовлі. Я викликав рибоохоронний патруль, і вони, хочу сказати, дуже оперативно спрацювали. І дуже прикро, що таким займається молода людина. Оцей хлопець, який займався непонятно чим. Я розумію, можливо, ну так, десь в глибині душі розумію таких людей, як я, і трохи старше, яких там пенсія маленька, і ще щось таке, знаєте. Можна там десь закрити очі і пожаліти. Але той людині, напевно, що ще попереду виховувати своїх дітей, онуків. І от на таких прикладах це, ну, це ганьба. Я так вважаю. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте про це. Чи правильно я зробив, що викликав рибоохоронний патруль? Мені дуже цікаво подивитися, скільки людей за, а скільки проти того, що я зробив. Добре, давайте подивимося, що ми сьогодні спіймали. Ну так, вроде немало, да?
Угу.
Ну, такі. Така рибка. Дуже приємна. Дивіться, яка красава. Що там у нас три тільки подлещика? А, от четвертий. О. Ну, такі красавці. Бачите? О. Ну, я дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею. Вважаю, що е, сезон дві тисячі двадцять п'ятий відкритий. Всього найкращого, бути з нами на YouTube каналі «Все для кльову». Разом до перемоги. Слава Україні!